І зараз з нами на прямому зв'язку Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Доброго вечора вам, пане Владиславе.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, ось такі повідомлення про те, що деякі країни, попри санкції, які були запроваджені, допомагають Росії. Як реагувати на цю інформацію і чи використала Україна всі інструменти для стримування?
Реагувати спокійно, нічого нового в цьому немає. Та ж Індія на фоні того, що вони закуповують кожного місяця приблизно на 5-6 мільярдів доларів російської нафти, то 50 мільйонів доларів на квартал на мікроелектроніку – це відносно небагато, особливо якщо порівняти з першим місцем в рейтингу з великим відривом, яким є поважний Китай. Тому, звичайно, ми працюємо. Ми бачимо все, що відбувається по поставкам до Росії мікроелектроніки та інших критичних компонентів. Працюємо над цим з партнерами, працюємо по різним трекам, тобто одночасно ми говоримо і з виробниками, одночасно ми говоримо і з урядами відповідних країн, і Сполучених Штатів, відповідні країни, а також ми говоримо з країнами-посередниками. Я би сказав, що в цілому за цей рік ми бачимо в цілому, в середньому, так сказати, середня температура по палаті, вона зменшується. І ми бачимо, що Росія не може отримати всі ті критичні компоненти, які вона хоче отримати. Різниця на хвилиночку приблизно в 5 мільярдів доларів. Тобто 5 мільярдів доларів – це та сума, яку Росія хотіла потратити на критичні компоненти і не змогла. Росія переплачує в 3, в 4, в 5 разів за всі компоненти, які вона все ще може купувати. І це зайвий раз підкреслює, з одного боку, важливість іноземної електронної бази для Росії, з іншого боку, це показує, що ми правильно працюємо, ми правильно робимо санкції, санкційні обмеження. Не ідеальна ситуація, хотілося б, звичайно, краще. Ми, на жаль, бачимо багато виробництва і шахедів, і ракет, але, по-перше, це набагато менше, ніж було б, якби не було б санкцій. По-друге, ну, поступово, я думаю, ми будемо дожимати ситуацію і повірте, що російський військово-промисловий комплекс, зокрема в частині ракет і дронів, за повної відсутності західних технологій перетвориться просто в бляшанку.
Так, цього б дуже хотілося, пане Владиславе, але є такі нюанси. Про це знову ж таки пишуть представники Блумбергу, про те, що уряд Індії не дуже хоче спілкуватися на цю тему і взагалі уникає таких бесід. А як же ж тоді вести перемовини з ними?
Повертаємось до того, що насправді, наскільки ми бачимо, в Україні з Індією діалог почав будуватися набагато краще та інтенсивніше, ніж був будь-коли. А ми бачимо можливість піднімати ті питання, які нас хвилюють. Зокрема, знову ж таки, вибачте, що повертаюсь до нафти, але нафта, там нафта – це то, де Росія заробляє гроші. І якраз це питання в тому числі піднімалося в розмовах президента Зеленського з прем'єр-міністром Моді. І це, повірте, 5-6 мільярдів щомісяця – це набагато важливіше, ніж будь-що інше. Якщо забрати в Росії зараз ці 5-6 мільярдів в місяць від Індії, ще стільки ж від Китаю і ще стільки ж від цього іншого ринку, то Росія просто через декілька місяців перестане мати спроможність продовжувати виробляти і ракети, і дрони. Тому доводиться іноді обирати між тим, над чим зосереджувати основну увагу. А в той же час, звичайно, що ми працюємо із партнерами, тому що ми все ж таки, ну, є підстави вважати, що, ну, добре, певна частина мікроелектроніки все рівно потрапить до Індії, але це не означає, що вона вся повинна потрапляти. І звичайно, що ми говоримо з виробниками над тим, щоб, ну, в першу чергу, критичні компоненти не потрапляли. От. І я думаю, що знову ж таки питання часу, коли кількість надходження мікроелектроніки буде зменшуватись, і Росія все відчайдушніше буде зосереджуватись на якихось своїх там власних розробках, виробництвах, а власні розробки Росії виробництва, ну, чесно кажучи, сильно поступаються своїми характеристиками.
Пане Владиславе, з Індією більш-менш зрозуміло. Скажіть, будь ласка, станом на зараз співпраця Росії з так званими країнами пострадянського табору, ну, про ці умовні білоруські креветки, пам'ятаєте всю історію? Наскільки йде ось таке співробітництво?
Є дві великі проблеми. Проблема номер один – це виробництво, це постачання пороху та нітроцелюлози з центральноазійських республік. Це така велика проблема. Тобто ми пам'ятаємо, що мікроелектроніка продовжує надходити, але це відносно не так багато. Відносно. А в той же час нітроцелюлоза – це дуже критична історія для російської спроможності на фронті. І ці частина, яка дозволяє їм продовжувати випускати порох в необхідній кількості для власного ВПК. Це проблема. Інша проблема – це те, що ми бачимо зараз, велику таку, ну, розвиток ВПК в іншій сусідній республіці на північ від нас. А в цій республіці, яка перебуває під набагато більш, ну, якщо так можна говорити, під більш сприятливим санкційним режимом в цілому, Це дозволяє там створювати певні, посилювати певні військові промислові потужності, і ми почали це помічати десь в горизонті останніх півроку. А це нам не подобається. Це те, що не становить проблеми великої зараз, але це те, що може становити велику проблему в подальшому майбутньому. В той же час пам'ятаємо, що критично це не завжди лише ВПК, критично це так само і ті проекти, які приносять Росії гроші, і тут ми бачимо, ну, такий суттєвий ефект від санкцій. Ми бачимо, що в Росії навіть ті десятки Су-57, які вони могли виробляти, вони вже перестали виробляти. Чому? Тому що, вгадайте, що вони не можуть отримати необхідну мікроелектроніку через санкції. А ми бачимо великі проблеми з реалізацією арктичних проєктів по видобуванню нафти і газу. А ми бачимо великі проблеми в авіагалузі, ми бачимо великі проблеми в машинобудуванні, ми бачимо велику інфляцію, тобто ми бачимо конкретні результати санкційної політики. На жаль, не так швидко, на жаль, не на 100%, як би цього хотілося, але я думаю, що поступово будемо дотискати.
Пане Владиславе, а чи можу я запитати у вас про кошти, які можуть бути використані на користь України в результаті ось цих всіх санкційних правил, які діятимуть і діють зараз у світі?
Угу.
Чи є в нас вже якийсь позитивний прецедент?
Угу. Ну, тут дві великі категорії грошей. Один класичний, той, про який завжди всі говорять, це кошти суверенні активи, в першу чергу кошти Російського центробанку, плюс-мінус 300 мільярдів. Це та історія, під яку нам повинні видати 50 мільярдів грошей в користування. Це там, де частина Європи становить 35 мільярдів, це там, де зараз нібито блокується Угорщиною, але я думаю, що ця історія матиме логічне завершення вже в найближчим часом і все буде добре. А інша частина – це ті кошти, які зберігаються в приватних осіб, і для вилучення, для конфіскації яких є інші механізми, зокрема, це конфіскація за ухилення від санкцій, це той механізм, який працює в Сполучених Штатах, це той механізм, який через суд, що трохи ускладнює, працює в Канаді, це той механізм, який теоретично можливий в Європейському Союзі та Великобританії, але поки що там кількість таких випадків відносно невелика. Але, так би мовити, сама перспектива того, що санкціоновані суб'єкти можуть втратити свої активи у випадку, якщо вони спробують від санкцій ухилитися, це нам дуже подобається і це працює. Ну і остання історія, можливо, теж про це варто згадати. Українські санкції, які вводяться в дію указом президента України, і за наслідком яких можуть бути подані до Вищого антикорупційного суду України, а це вже 30 приблизно є рішень, і там, де конфісковуються великі активи, типу Миколаївський глиноземельний завод та інші, ці активи теж стають українськими. Тобто це один з випадків там, де саме санкції має цим результатом конфіскацію російських активів, і це теж потім працює на державу, на Україну.
Пане Владиславе, станом на зараз, як особисто ви оцінюєте стан російської економіки, наскільки потужно відчувається ось цей санкційний тиск? Скільки вона в такому режимі може протриматись?
Російська економіка дує щоки. Російська економія перевела максимально все можливе на військові рельси. Ми бачимо приблизно 50-60% бюджету – це, по суті, є приховані або неприховані військові витрати. В той же час ми бачимо реальну інфляцію вже близько 10%. Ми бачимо підняття облікової ставки Центробанку до 19%, для порівняння в Україні 13%. Ми бачимо майже вичерпаний отой легендарний величезний фонд національного благосостояння розміром декілька трильйонів доларів. І це все закінчується. Тобто, станом на зараз є така неперевірена інформація, що китайські делегації бізнесменів їздять по Росії і прицінюються до стратегічних активів з метою подальшої в найближчому майбутньому покупки. Що це означає? Це означає, що Росія вже суттєво відчуває великі проблеми в економіці, а в них проблеми з інфляцією, вони не можуть збалансувати попит-пропозицію, вони вишукують останні резерви для підтримки ВПК, і вони страждають. І це суттєвий наслідок, в першу чергу, санкцій.
Пане Владиславе, ми дякуємо за тлумачення, за те, що цієї пізні години були з нами.
Дякуємо.
Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, говорили про те, що Росія, попри санкції, які на неї накладають, та й на інші країни, обходить їх і шукає способи, як закуповувати деякі компоненти для свого озброєння. На жаль.
Але